В Івано-Франківську відбулось засідання регіональної міжвідомчої комісії з питань захисту прав інвесторів, протидії незаконному поглинанню та захопленню підприємств у області. Розглядалося, зокрема, питання про ситуацію, що склалася довкола акціонерного товариства «Пресмаш».
Ініціювати процедуру банкрутства. Саме таку пропозицію виніс на обговорення директор департаменту промисловості та інфраструктури облдержадміністрації Василь Ковальчук стосовно відкритого акціонерного товариства «Пресмаш». Каже, підприємство має чималу заборгованість, тому зі сторони влади було запропоновано ряд пропозицій щодо вирішення ситуації, але ними з тих чи інших причин акціонери не скористались.
Адміністрацією було запропоновано декілька шляхів виходу, які на даний час безпосередньо акціонери з тих чи інших причин, мотиви ми зараз їхніх послухаємо, не скористались. Тож, перше, ну, в березні місяці вже цього року, 18 числа, було організовано, так би мовити, називаємо ділову зустріч між основними акціонерами «Пресмаш» з метою напрацювання шляхів виходу з ситуації. Знову ж таки, 8 вже числа квітня місяця була безпосередньо нарада за участю міського голови міста Івано-Франківська, оскільки підприємство знаходиться на територіальній одиниці міста Франківська, безпосередньо і запропоновано шляхи вирішення. А по суті, що було запропоновано? Саме запропоновано формування органів управління товариством. Це правління, наглядова рада в кількості 5 осіб, по дві кандидатури від конфліктуючих сторін і одна за спільною пропозицією Департаменту промисловості та виконавчого комітету. Зокрема, узгоджено кандидатури на голову правління ВАТ «Пресмаш» Стефанківа та на голову наглядової ради товариства Тихонського. Ну і сторонами було досягнуто домовленості щодо змін до статуту товариства. І разом з тим, станом на звітну дату, це було 15 квітня поточного року, з мене інформація, що Богдан Степанович Пукіш та підконтрольні йому акціонери не зареєструвалися з причини неузгодженості з окремих питань на зборах акціонерів. Тобто ми дійшли, по суті, до тої вихідної точки, тих дві наради, які були проведені, які були запропоновані шляхи, вони нам не дали вирішення того питання, яке на даний час є. Борги по кожній позиції я вам сказав. Тому ми от напрацюємо протокольне рішення і запропонуємо своє бачення виходу з тої ситуації. А у мене бачення і в керівництва адміністрації, думаю, вони теж підтримують, щоб ініціювати процедуру банкрутства шляхом звертання, є представники головного управління доходів Франківської області, і далі рухатися по процедурі банкрутства.
У акціонера «Пресмашу» Богдана Пукіша своє бачення вирішення проблеми.
Списання пенів, штрафів по всіх платежах і зробили реструктуризацію по обленерго і по податках. Це єдиний шлях, який я сьогодні бачу, вихід із ситуації. І ми, повірте мені, ми це ще підприємство оживе. У 2008-2007 році у нас були прирости, от тут є такі, можна сказати, по 360, по 200% у нас були прирости щороку, темпи росту.
Ольга Гриців, Андрій Українець, новини телеканал РАІ.